В селі Чаплинка на Херсонщині, у сім'ї дуже убогих селян, котрі за весь вік не спромоглися купити навіть коня чи корову, що були для них дуже великою допомогою. Його мати мала неабиякий талант. Вона дуже гарно малювала. Для Миколи вона назавжди залишилась малювати, бо померла, коли синові 8 років.
Хоча з самого дитинства самотність і схильність до блукання. Мазайло був недорізками, церква процесіями і хоровим співом. Весілля своїми обрядами та музикою, похорони поминаннями та бубонами, та ще й те, що на похоронах не забули.
Дитинство Миколи було холодним і голодним, але ж ця дитина була дуже розумною, мала феноменальні здібності. Він легко надолужував весь шкільний матеріал, що пропустив. Та коли закінчив початкову школу, сільська інтелігенція пустила шапку по колу і назбирала для майбутнього письменника 100 карбованців. Восени 1905 року 13-річний підліток зміг продовжити навчання, навіть перебуваючи якийсь час у притулку для сиріт у чотирикласній урядовій гімназії. Але незважаючи на це, у нього, як і в інших дітей, було дитинство дуже веселе і непосидюче, хоч через це він мав дуже багато неприємностей.
Якось мати вранці зібралася до церкви на базар, розбудила сина і попросила сидіти вдома, поки вона повернеться. Як тільки малий почув, що ніхто не контролюватиме його цілий день, він зодягнувся, закрив двері, чкурнув до друзів. Цілий день прийшлося Уляні сидіти під домашнім арештом.
Поки не випалилася. Случайний перехожий відімкнув нехитрий замок. Саме в цей час повернувся Миколка і радісно закричав.
О, мамо, ви вже прийшли, а пряника принесли, а я ще не з хати вийшов.
І тут же бідненька ненька не витримала. Відлупцювала хлопчиська так, що аж далекі сусіди слухали його плач та крик матері: "Оце тобі, щоб більше ніколи не брехав".
Рання смерть матері і залишення біля батька п'яниці. Дві малі сестрички мали мене зламати. Та ні, я не такий, який має здаватися вам. Попереду дуже цікаве доросле життя мене чекає.
Яке перечуває одразу два серця, моє та моєї коханої.
7 грудня 1934 року його заарештували просто на вулиці. Драматургові висунули звинувачення у вбивстві першого секретаря обкому партії Кірова, інкримінували приналежність до неіснуючого всеукраїнського терористичного боротьбистського центру.
Коли слідчий взяв від мене слово, що я не буду плакати, бо інакше не дасть побачення, він покликав Миколу. Увійшов ним Микола і насамперед глянув на слідчого, а тоді на мене. Микола був страшенно виснажений, і страждання на його лиці були лускраві. Слідчий сказав, що ми маємо побачення 15 хвилин. Це нас збентежило.
Це були останні наші 15 хвилин.
Ми не знали, про що можна говорити. Я стримувала, щоб не плакати, і нічого не говорила про своє життя. Я намагалася бути веселою, але дивилася Миколині очі, і серце рвалося від болю і сліз.
Ти скажи, старенька, що там не тортують, це все брехня.
Ця зустріч була неповторною, незабутньою, але останньою. І хоч на перший погляд здалося, що вони розійшлися, їх душі назавжди залишились разом, незважаючи на всі перешкоди.
Кожен раз Куліш, закінчивши новий твір, кликав сусідів і читав свій перший варіант. Так була прочитана комедія «Мина Мазайло». Щастя, що Микола Хвильовий встиг видрукувати цю річ народного Малахія у журналі «Літературний ярмарок», адже на початку 1930-х років їх заборонили, і тексти могли були бути втрачені назавжди.
Але зараз ми можемо на власні очі побачити комедію Миколи Куліша «Мина Мазайло».
Автор поставив у п'єсі важливе для України питання: бути чи не бути українській нації. Тому немає нічого дивного, що цей твір Був заборонений, а автор звинувачений у буржуазному націоналізмі і страчений.
Так чи ні, але ця спроба постає і в нашому суспільстві. Давайте подивимось і розглядімо всі аспекти цієї комедії. Чи можливо це у сучасності?
Ой, Улю, ой, тільки Олі тобі не 40. Я знов тебе жду, нерви як на лусну, серце знемогло. Ти не можеш собі уявити, що в нас в квартирі робиться. Це ти купила собі новий альбом? За скільки? Що тільки Улю робиться? Братик мій Мокі збожеволів від своєї укрмови. Ти розумієш?
За 3,40.
І вже б'є папу, а у папи його, бо вже третя лампочка перегоріла. За 3,40? Дешево. Що тільки Олю робиться? Жах! Цілу ніч, розумієш? Цілу ніч по-українському пише. Навіть вірші пише.
Що ти кажеш?
А папа хоче змінити наше прізвище, ти розумієш? Змінити. А Мокі про це нічого не знав. Він навпаки мріє. Мріє до нашого прізвища Мазайло додати ще Квач.
Серйозно?
Серйозно? А папа ще зранку пішов до ЗАГСу на вивірки. Чи має він право змінити прізвище і чи має він право заставити Мокі. Ти розумієш, що в нас, Олю, тільки робиться? А мама всіх справді пише секретного листа до тьоті Моті. Мама, на хвилинку! Щоб вона негайно, розумієш, негайно приїздила. Ти написала листа?
Я вже й одіслала.
Жах, оце і подумай, що ніхто не подумає, що одного листа мало буде. Треба телеграма, розумієш, телеграма.
Слухай, Ринко, невже і прізвище зараз в ЗАГСі міняють?
А ти думала де? Ім'я, прізвище, по батькові. Тепер все життя можна змінити тільки у ЗАГСі. Ой, Олюню, Олюню солодко, і коли ти мене любиш, зроби так, щоб Мокі у тебе закохався. Може, він кине свої українські фантазії, може, хоч прізвище дасть поміняти.
Хіба це поможе?
Поможе. Закохуються ж так, що на розтрату йдуть, про партію забувають. І не аби хто. Олюню, солодко, благаю, закохай.
Ну як я почну, чудіко ти?
Я тобі зараз покажу. Ось покличу Мокія і покажу.
Стривай, Ринко. Ти знаєш, яку партію собі виграла Оля Семихаткова?
Ну?
Комсомолець, молодий, ще 23 нема, а стаж надзвичайний. Щоліта відпочиватиме в Криму, а там не море, а два моря – Чорне та Каспійське. Оля каже, як обійме, немов гарячий удав. Температура 40.
Отож, Улько, почни з Мокія. Практику матимеш, як треба закохувати. Думаєш, Оля Семихатко так зразу і комуніста З комсомольцями мала справу. А наш Мокі теж скоро буде в комсомолі. Розумієш?
Серйозно?
Серйозно, вже на збори ходить.
Ну, добре.
Ну тоді я кличу Мокі, так?
Рино, золотко, не треба.
Моко, вийди на хвилинку, Моко!
Ріно, не треба.
Ти написала?
Ось, ось копія. Дивись. Курськ, Корінний ринок 36. Матроні Расторгуєвій. Негайно, негайно приїзди. Подробиці листом, сестра Лина. Ну, я навмисно написала двічі негайно, ну якщо б тільки як отримала листа, то так, щоб і приїхала.
А подробиці листом навіщо? Дай я покажу, як треба писати. Курськ, корінний ринок, корінний. Так і ринок можна виконати, і так знаю. Мрія воскресла, папа міняє.
Та не папа, Мина, телеграма ж від мене.
Не заважай мені ніколи. Мрія воскресла, Мина міняє прізвище, Мокі збожеволів укрмови, станеться катастрофа. Приїзди негайно. Ось, перепиши і одійшли. Ти тепер розумієш, Олько, що в нас робиться? Жах! Ну благаю, Олько, закохай.
Ну як я почну?
Я?
Коли мені здається, що стоїть гора висока, краще за тичину.
Оце і прекрасно, і май на увазі, що тобі подобається, йому не подобається, і навпаки.
А не помилюся?
Ні. Моко, вийди на хвилинку, Моко! Ти, здається, знайомився, моя подруга Оля Росоха.
Росохина.
Росоха. Оля каже, що їй дуже вподобалось слово бразоліні, ти казала, так? Бразоліні. Що таке?
Бразолійний, ти хочеш сказати?
Бразоліні, бразоліні.
Бразолійний, темно-синій. Більш нічого?
Бразоліни темно-сині, розумієш? Уже Оля каже, що воно якесь таке надзвичайне, розумієш? А знаєш, Оля каже, що їй ще одне слово подобалось. Бринить, ти казала. Бринить. Що таке бринить, Моко?
Бринить. По-русскому звучить, але одним словом звучить його перекласти неможливо. Стривай, ти мене колись вже питала за це слово.
Я?
А вже ж питала. Просто на підлогу за тебе натерти, тоді й питала.
Та невже? Та то я Олі, для Олі спитала, а коли спитала, то забула, пам'ятаєш?
Так, питала. Вона ще казала, що воно якесь таке надзвичайне.
Бринить. Має декілька нюансів, відтінків. По-українському кажуть, орел бринить. Це означає, він високо, ледве видно. Бринить. Також бринить. Можна сказати, сніжок бринить. Це коли тільки-тільки зверху візьметься. Або кажуть, думка бринить. Це ще Ясна, тільки, тільки-тільки береться, бринить. Ще кажуть, пісня бринить. Це коли у степу далеко бринить.
А знаєш, Ринко, мені справді сподобалось це слово. Серйозно? Серйозно. Ти тепер зрозуміла, як нам треба балакати. Уля каже, що їй дуже подобаються українські картини та написи. Я не знаю, чому це тебе так цікавить? Мене? Так, тебе. Чи робленою мовою написано, чи попсованою, яка різниця?
А вже ж не однаково. От, наприклад, написи в Звенигорі краса, стильною, поетичною мовою писані. А подивіться ви на другі кінокартини. Олива з мухами. Так псують, так псують українську мову.
От тут і розказав Улю. Ось відповів на твої щодо української мови запитання. А ви знаєте, вона як стане коло української афіші. Читає, читає, думає, думає. А я їй питаю: Улю, Улю.
А знаєте, я сам такий. Ото побачу неправильно писану афішку або таблицю. І досаду тобі на цілий день. От зараз вам покажу одну афішку, замилуйтесь.
Мовчу. Ще один захід, і ти сьогодні в кіно, розумієш? Тільки я забула тебе попередити, не усяке українське він любить. Якось до мене і мене щойно купила малоросійську сорочку та штани. Так, ти знаєш, сокирою порубав, порубав. Та ти що? Так, все, Люба. Ти зараз, прямо зараз до нього в кіно котись, він тобі тут покаже кілька фішку, а в ньому там книжки, пильові всякі тичини, словники. Аж до вечора розходишся, залюбки відповідати. Яку книжку не побачиш, питай. Яку книжку не побачиш, питай. Ну все, Улю, іди. Ну що там у тебе з телеграмою?
Написала і одіслала. Точніше, Тамагу попросила, щоб одіслала. Ну, тільки я трохи скоротила.
Та як же ти скоротила?
А так, як тільки одна я вмію. Ну, вийшло коротко і дешево.
Як?
Ось дивись. Наприклад, Курськ, Корінний ринок 36. Катастрофа. Негайно приїзди.
Та тьоті ніколи не одержить такої телеграми.
Та чого це?
Та кому ця телеграма? Корінному ринкові.
Ну, тьоті ж, приїзди, негайно. Ну, нічого, не там здогадаються, до кого ця телеграма, там її всі знають.
О, все, я напишу.
Зараз.
Папа прийшов.
О! Дайте води! Будь ласка, дайте мені води! Ах, я вас благаю, дайте мені води! О! Ах, ух, думав, не переживе.
Поміняли.
Не міняють.
Ах, по радіо читають, в анатоміях пишуть, серце — це орган, що перш за все передчува і вгадує. А в анатоміях пишуть, серце — це орган, що гонить кров, орган кровогону. Серйозно кажу вам. Однині вірю я йому одному. Ні більш нікому в світі.
Поміняли. Не міняють.
Ще як я підходив до ЗАГСу, думалось, а що як там сидить не службовець, а українець? Подумає, так би мовити його український, і заноровиться, і на зло тобі заноровиться. Так, а якщо там сидить такий, що йому до діда прадіда, і ще щось таке. А що як сидить такий другий, третій, четвертий, а що як сидить і четвертий, п'ятий, шостий?
Ну, который же?
Каторже, арифметично середній, кажу вам. А? Увійшов я.
Хто?
Я кажу, увійшов. Він сидів, спитав сухо, якимсь арифметичним голосом. Вам чого? Я до нього. А він, а він, а він, а у мене вся кров збігла в ноги і встала. О, а серце як дзвін на пожар. Тудух, тудух, тудух. Все як у тумані запалахкотить, як пожар на траві. О, Господи, Боже ти мій. А, питаю, не чую свого голосу. Чи можна, кажу, змінити своє прізвище і ім'я? Він подивився і знов: вам чого? Я питаю, як чого, як чого? 23 роки, кажу, я з цим прізвищем, і воно як віспа на живіті. І з першого дня, як батько мене до школи віддав, на рік взяли моє прізвище. Мазайло! Жодна гімназистка не гуляла, Мазайло. Від репетиторів відмовлялися, Мазайло! Да, від кохання відмовлялися. Теж Мазайло.
Мене одурив. Я покохала не Мазайла, а Мазайлова. І що вам не сказав?
І тепер сміються, регочуть, мов три на Мазайла. Чом ти мені не сказав?
Я нічого не сказав, то мені лише здавалося, що питає, кажу. Так от, а вийшло так, що я став перед ним і мовчав. Мені заціпило.
Та голкою треба було поколоти.
Якою голкою? О, та хтось одвів мене до дверей. Все як у тумані. Не знаю, де я, чого прийшов. І тут серце стало перед очима, як писане оповіщення. Немов не я, немов хтось інший чита за мене. Серце. Список осіб, що міняють свої прізвища. Минько Панас на Мінервіна Павла. Отак, читаю, не розумію.
І тут, і тут. А що у мене тут? Я зрозумів, де і чого прийшов. Так, ну, повернувся назад, читаю і не чую свого голосу. Чи можна, кажу, змінити своє прізвище і як? А він знову: вам чого? Я сказав, що змінити прізвище, а він: можна отак і отак. Ура! Крикнуло серце. Задзвонила, як на Великдень. Ура! Вдарила! Сердце, тебе не хочется покоя. Сердце, как хорошо на свете жить. Сердце, а чего же ты такое? Спасибо, сердце, что ты умеешь так любить.
А як змінити прізвище?
О,
Тільки ж прізвище Минасю, яке?
Який нам попросити Алмаза?
Отак і отак. Виберіть прізвище, яке вам до вподоби. Вибирайте, будь ласка.
Зелінський.
Демазе, Демазе.
Подайте заяву на 2 рублі марок на публікацію чи тиждень, чи два. Фух! Думав, не переживе. Ох.
Минасю, ну а з Мокієм що робити? Ну він же і слухати не хоче.
А він ще не знає?
Ні.
Як не знаю? Заставлю, виб'ю дух український з його голови. А якщо ні, то переступлю через труп, через труп переступлю.
Не треба, папа. До публікації поки що мовчи, будь ласка. Будь ласка, папа. Я? Ну, ти уяви собі, ти береш лекції правильних произношень. Мокій нічого не зна. Ти міняєш собі прізвище. Мокій не зна. А ми з мамою скликаємо родину на раду. А Мокій про це нічого не зна, ти розумієш?
Мотю, мою сестру з Курська можна позвати. Вона така, що всіх, кого хоче, переконає.
І дядька Тараса з Києва.
Та боронь Боже, не дай Бог наш Мокій у нього вдався. Він такий, що в нього кури по малоросійському балакають.
Добре, ми дядька Тараса. Мотя і ми натиснемо на Мокія.
Та Мотя й сама може. Ну ти ж знаєш, як вона вміє.
Крім того, ще один план є на Мокія вплинути. За тиждень-два він кинув всілякі свої українські фантазії. Тільки ти, папочка, будь ласка, до публікації мовчок. Не віриш? Ну, на тиждень, папочка, будь ласка.
Ну, гаразд, все одно я скоро скажу.